Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич WOT з найкращими боями World of Tanks. Сьогодні дивимося топовий реплейчик на AMX 50B. Відразу ми підсвічуємося на перекатці. Трішки перемотав я наш реплейчик спочатку, щоб не було цього скучної перекатки. Так, і дивимося, нас кидає проти 9-8 рівнів за кермом нашого AMX 50B Looking for Emil на мапі Париж. Тож до бою дивимося. Ми відразу приїжджаємо на фланг, куди їздять важкі танки. У нас важкий танк, але, скажу я вам, картонний. І подивіться, відразу розряджуємо наш барабан. І не розривається снаряд, швидше за все, в ціль влучив наш автореплей. Будемо дивитися після бойовій статистиці обов'язково. Так, і це, до речі, рекордний бій на цьому танчику в цьому обновленні, в попередньому 1.23. Тож, дивимося на хітпойнти команд, ми виграємо на 2000 по хітпойнтам. Тож, чекаємо чергової перезарядки нашого барабанчика. Тут уже клієнтики приїхали на прописування наших пайок, нашого снарядика. Одного, другого, третього і четвертого, тому що, ні, ще раз повторюся, у нас барабан на 4 снаряди, але я більш ніж впевнений, що і так всі знають, що це за танчик. І зводимося, нікого не помічаємо, дивимося на мінімапу, стандартна розкатка, наш бурасик, 8 рівня французький преміумний танк на два снаряди. Подивіться, до нього приїжджає ТВПшка на мінімапі. Оце відразу наш автореплею, подивіться, який статюга, який кровожадний статюга у нас сьогодні грає. Відразу дивиться на мінімапу, як ТВП приїжджає 387, получає перший раз, другий раз на 377, третій раз получає на 419, можливо, вдасться його добрати. Так, зводимося і так, добираємо ми ТВП Т-5051, ТВПшку ми забираємо. Це повністю мінус танк 10 рівня і чекаємо на чергову перезарядку. Наш автореплей відразу віддаляє камеру, щоб подивитися, які пріоритетні цілі зараз кого може буде видно, кому зараз прописати наш черговий барабан. І зрівнялися у нас, противники зрівняли по хітпойнтам на команду з нами, зрівнялися. І, можливо, по ІСу 7, так, подивіться, трішечки видно рикошет. Можливо, зараз з гусеницю, так, ми пробиваємо його ще й з гусеницю, 379, 438 вилітає. Третього снарядика, швидше за все, ми його не присунемо. Там Еміль 1 отак стоїть, боїться, це ж танк 8 рівня, як би там не було, навіть якщо і важкий. І аж тепер чекав до останнього нашого автореплею, не скидав перезарядку, чекав до останнього, думав, що все ж таки по комусь він присуне останній наш підкаліберний снаряд, але не було по кому. І бачимо тут уже наш Т-28 або Центуріон 1, наші союзники вже підсвічують противників. І тут Еміль 1 стояв. Ми, на жаль, на перезарядці, у нас перезарядка в районі 25 секунд, 2-4 рахунок. І ми йдемо нога в ногу з противниками. Зараз будемо виїжджати і розчехляти нас барабанчик. Можливо, знову хоче на прийом до лікаря наш І7. Трішки видно, бачимо, там зелененьке підсвічується. Так, і подивіться, Йох виїжджає 9 рівня, 415 получає від нас, другим пострілом на 366. І заховався від нас, але получає від наших союзників. Бачимо на мінімапі. Там стоїть Леопард 1. Не знаю, можливо, має просилчик, можливо, і немає. Там СТ-1, Тайп 63. Вже всі качають повністю всі нові танки, які повиходили в ці обнові. І знову зводимося 423 хітпойнти, треба забирати його. Забираємо 224 хітпойнти, як злизала корова з нього. Відправили ми його в наступний бій. 3446 завданої шкоди у нас уже в кишені. Рахунок 4-5. Ми програємо по хітпойнтам. Ми програємо по хітпойнтам більш ніж на 2000 по хітпойнтам, але досить акуратно грає наш автореплей. Він дуже, дуже прекрасно розуміє, що не варто підставлятися на цьому танку. Дуже картонна башта у нас. Так, СТ-1 зводимося. 364, як ми його ще й гусеницю збиваємо, невідомо. 473, другий постріл, третій летить в молоко, ну а четвертим вже здає назад, не бачимо ми його. 4283 завданої шкоди у нас уже в кишені, рахунок 4-6. Та програємо, як і було, на 2000 хітпонтів. І дивиться, дуже контролює наш автореплей дуже, що коїться на мінімапі. Еміль 1 нас підсвічує, не здає назад, бо тому що так Центуріон 1, можливо, зараз буде розряджатися по нас, і якимось чином він нас ще й не пробиває. 230. Заблокували бронею від Центуріона 1, так зводимося. 412, вилітає першим пострілом. До речі, я тут не зрозумів, що там була перешкода в нашому прицілі, можливо, щось заборонене у нашого автореплею стоїть, можливо, ні, не знаю. Як я вже говорив, я не розуміюся на цьому. І сьомий нам дає на 515, але ми йому віддаємо на 812. Два снарядика получає. Два рази підряд у нас вилітає по 406 хітпонтів. Подивіться, зліва біля хітпонтів команд два рази по 406. Це якийсь знак для нас, це 100%, 4-7 рахунок, ми все одно зливаємося вже на 3000 хітпонтів. Ми програємо чергова перезарядка нашого барабана, 5,5 настріляного, та ми чекаємо. Еміль 1 уже тут зовсім обнаглів, та Центуріон 1 тут вже нічого не бояться противники. Т-28 наш стоїть. Так, підходить до кінця, по Центуріоні 1 треба розряджатися, 441, вилітає перший раз. Так, і знову подивіться, тут теж не було повністю зрозуміло, що тут було ота замурована там статуя, чи що це таке є, невідомо. Оце, можливо, тундра, щось мені підказує, стоїть у нашого автора реплею, можливо, я помиляюся. 5-9 рахунок, і ми майже зрівнялися по хітпойнтам на команду, але по гарматах ми програємо і ще й дуже добре.
Бачимо, у взвод об'єдналися Т-28 та наш автореплею. Невідомо, хто надіслав у взвод, швидше за все, це наш автореплею, бо тому що повідомлення до приєднання не було. Так і ЦЦшка, бачимо на мінімапі, їде в нашу сторону 9 рівня ПТСАУ, барабана, якщо на топовій гарматі у нього 8 секунд між перезарядкою. Так, і приїжджає 451 хітпойнт у нього було, 369 ми забираємо, залишається шотна, треба її забрати обов'язково. Вона нам дає на 430 і ми через гусеницю забираємо 82 хітпойнти, але получаємо і відпад танка, але віддаємо йому два снарядика, боже, реалізував наш автореплею 100%. 7843 завданої шкоди у нас уже в кишені, 7-10 рахунок. І ми перезаряджаємо наш черговий барабанчик, дивимося на мінімапу. На Індіан Панзер уже обкружив нашу ЛТ-432, наші союзники оці на так звані зеленці, AMX 1390 та Бачато, там як мінімум три противники останній раз там світилися. Так, перезарядка дійшла до кінця, 397 з гусеницею по Емілю 1, поновлюємо гусеницю та добираємо його. Треба забирати гармати, 10-11 рахунок, 8795 вже настріляно, і ми відразу нажали кнопку перезаряджання. І швидше за все наш автореплей сказав своєму новому совзводному, можливо не сказав, не знаю, що він їдемо ми у напрямок бази, будемо приймати противників, бо тому що нам зараз будуть насовувати в наші солоденькі попки. Так, трішечки залишається до кінця перезарядки нашої, і зараз будемо зустрічати Індіан Панзера, швидше за все, бо тому що він самий перший до нас був. Так, і перший снаряд 435, їдемо на нього, не зупиняємося. Так, і ми, по ідеї, його забираємо. Так, три снаряди нам хватило, щоб його забрати. 1390, я не помітив, скільки в нього там хітпонтів було. І у нас уже за 10 тисяч завданої шкоди, за 10 тисяч, 10 тисяч 95 завданої шкоди вже в кишені. І не вирішує, верніше, не перезаряджати наш автореплею барабанчик. Один снаряд залишає. Так, 1390 шотний, ми на вірочку забираємо його, 213 хітпонтів. Якщо б ми тільки що якимось чином кудись полетів би наш снаряд туди, куди не треба, і ми рахуйте, що ми вже в ангарі, бо тому що він нас з барабана забирає. 12-13 рахунок, залишається тільки Т-95, наш останній союзник, ПТСАУ 9 рівня, як ви всі знаєте, теж на 750 разової шкоди. Якщо на топовій гарматі, звичайно, то в нього стокова на 400 ще є, але швидше за все, у нього топова, можливо, ні. Так, СТ-1 на перекатці 350 вертушкою даємо і так, і хотів сказати, ми його забираємо, але ні, не везе в цій ситуації, не повезло. Немає щастя в нашого автора реплею. Ми стріляли через отой, не знаю, як його назвати, білборд, на газету, чи як, що це воно було. Невідомо, не знаю, як правильно його назвати. І залишаємося ми вдвох проти двох. ГВ-100 на артилерії та ІС-7. ІС-7 треба забрати, так, забираємо 267 хітпонтів. У нас вже майже 11 тисяч настріляно, і невідомо, де знаходиться артилерія.
Вона нас може спокійно забрати, у нас тільки 208 хітпойнтів залишається, тож треба так трішечки акуратніше відіграти в цій ситуації. Так, і подивіться, ми відразу його підсвічуємо, і нас підсвічує автореплей, як в матриці, відвертається від ворожого снарядика, від артилерії. Так, і їдемо його добирати. Уже перезарядився наш автореплей, і зараз будемо в рубку його пробувати. У нас голдовий підкалібр 384 за один постріл та другим забираємо. Ну що ж, ось такий у нас сьогодні топовий боярський на 11,5 майже тисяч, 11 475 завданої шкоди, 9 фрагів, 1655 чистого досвіду, 95 тисяч срібла, ще й пішов плюс. Обов'язково прожимай вподобайку, підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.